Зірвався, так як розказують хлопці, запас, що ракету ніс.
На городі Івана Чабана в Опішні вирва в землі. Сюди ввечері дев'ятого квітня впала ракета.
У два часа ночі тільки витягли цей боєзапас, нозі трошки стеклом, шибки ж летіли. Ну, така взривна волна. Машину того, що розбило ж, бо осколком гараж пробило, фари повилітали в машині. Дровник то рознесло, ну це таке.
Я побачив от самого вибуха е, іскри, іскри такі, ну, сильно вгору іскри. І потім воно, мабуть, чи ударна волна, чи що, що в мене е, вікна повилітали, е, потім там кришу, угол поїхав. В хаті там теж там потолок трохи просів. Ну, не так, бачите, хорошо, що не впав, слава Богу.
Усе трапилося близько пів на десяту вечора напередодні. Усього внаслідок прильоту зазнало пошкоджень сімнадцять домогосподарств, розповіла начальниця проєктно-інвестиційного відділу Опішнянської селищної ради Марія Волошина. Представники гуманітарної місії «Проліска» та Червоний Хрест надали людям будматеріали для швидкого ремонту, аби вони змогли усунути пошкодження.
Ці домогосподарства, які отримали пошкодження, вони можуть звернутися до нас у ЦНАП і отримати допомогу від селищної ради. Також нам надає допомогу організація «Право на захист» за фінансування від ПРООН. На право на захист можна отримати допомогу, тільки жилі будинки можуть отримати. В селищну раду можна звертатися, якщо там літня кухня пошкоджена, господарські будівлі пошкоджені. І за погодженням тоді десь там через певний період люди зможуть отримати тоді компенсацію.
Дали нам плівку забить з тої сторони, ми заб'ємо, потім Д С П дали. У мене трохи є стекло, то я сам його постеклю. Зроблю те, що можу, так що бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.